isto iusto sposite Ще слів зривають мене, дожолю і поту. Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас, і навіки, віки. на віки віки. Намі. Слава тобі, Боже, наш слава Тобі, Царю, Небесвіті, шителю душі істини, що всюди, Ісси, наповняєш, скарнице благ і життя подателю, прилісилися в нас, і очисти нас від досягої скверни. Спаси блаї душі наші, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава і Сину. І святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Пресвята Тройця помилуй нас, Господи, очисти наші, владико прости беззаконня наші, і святи завітай, сил на очі наші іменем Твого роди. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину, і святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, амінь ноче нашої, сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо, новатцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава це і сили, і Святого Духа, нині повсякчас, всякча, і навіки віки. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Циві Сина і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Придіти поклонімся, цареві нашому Богу, при діти Христу Христові цареві нашому Богу. Поклонімся і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сіла помічних у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори, обертається в ребертається морські, зашуміли Зашумілий, порушилися води, їх порушилися гори сили Його. Бистрі й течі ріки веселять місто Божого, Святий, Уселюсу, і найвищий. Бог посеред неї вона не порушиться, поможе їй Бог до світа. Затривожилися народи, захиталися царством доволо свій, порушилася земля. Господь, сили, з нами заступний наш Бог Якова. Прийдіть і побачте діла Господні, які чудовчини вчинові на землі. Припиняючи війни до кінців землі, потрошив він лук і зломить зброю, і ще двогне. Заспокойтеся, і пізнайте, що я Бог я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь, сили, з нами заступний, наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Ніні повсякчас і на віки віків, амінь. Алелуя, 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 слава тобі, Боже! Алелуя, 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 слава тобі Боже, Алелуя, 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 слава тобі Боже. У мирі, Господеві, помолімся, Господи помилуй. За мир з висоти і спасіння душ наших Господеві помолімся, Господи помилуй, за мир всього світу, добрий стан, святий Божий церков, і з'єднання всі Господеві помоліться, Господи помилуй. За святий храм, цей тих, що з вірою, благовіням страхом Божим. Уходя до нього, Господеві, помолімся, Господи помилуй. За святішого селенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженішого патріарха нашого Святослав. І за високо приосвященного архіпископа і митрополита нашого кер Василія, і преосвященого єпископа нашого Кердимитрія, чесне присвіт, Христі, де якунство, за весь причет і людей, Господею, помоліться, Господи, помилуй. щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити Десницю і їх, міцю сили Твоєї запрямов над супостатами нашими. Господеві помоліться, Господи, помилуй, щоб подати неуславну незбориму й переможну силу й мужність христомінитому воїнству нашому, на перемов над ворогами, і супостатами і всіма нападниками. І Господеві помоліться, Господи помилуй, Щоб сповнити соромом і безшестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ана Господні гнав і їх вражав. Господеві помолєся, Господи помилуй. щоб вислухати крик Святої Церкви, Твоєї зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести з тління життя, полонених ворогами, супостатами слуг Його, які в печалях і скорботах, до нього взивають Господеві помолінця, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю, Господи помилуй. Пресвяту причисту, преблагословенну, славну владичицю, нашу Богородицю, і присну Діву Марію. З усіма святими, пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові відаймо. Тобі, Господи, бо тобі належить слава влада, честь і поклонення разом із беззначальним Твоїм Отцем із Пресвятим, і блаїм животворчим Твоїм духом, нині повсякчас і навіки, віки. на віки віків. Бо Господі явився нам, благословен той хто йде ім'я Господнє. Сповітуйтеся, Господе, бо він благ, бо повіки Його. Бо Господі явився нам, благословен той славен, хто йде, Господнє. Обійшов, що обступили мене іменем Господні протистояв я їй. Бо Господі явився нагамбла, славен, хто йде, в Господь, Не умру. Лижити буду й діла Господні. Бо Господь явився нам, благословен. Хто йде в ім'я сподні. Камінь, яким знехтували будівничі, це і став головою вугла від Господа, стався він і дивний, є в очах наших. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє. спаси, Господи, людей твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги, благовірному народу на супротивників даруй. і Христом Твоїм охорони лю. Боготви, слого і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. За гостопне перед яким ловімо, і з яким не осоромимося, не порди, блаямо я молитвами нашими, все успіхів Ана Богородице, утверди православну громаду, спаси, благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх, і подай їм. з без перемогу, бо ти Бога породила, єдина благословена. Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Господь кріпость людям своїм не Господь благослови людей своїх миром. Господь, кріпость людям своїм да Господь благослови людей своїх миром. Принесіть, Господи, висини Божі, принесіть, Господи, молодих баранців. Господи, кріпость людям своїм да Господь благослови людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть. Господь благослови людей своїх миром. Примотрість. До Ефесан послання святого апостола Павла читання Будьмо бороготя, кріпіться, Господі, та мутності, осили, одяніться повну зброю Божу, щоб ви могли дати, дати віці хитрощам не Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темляві, проти духів злоби під небесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і перемаючи все міцно встоятися». Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувши з уброню справедливості і ною готовість, щоб проповідувати Евангеліє миру. А над усе візьміть ще двіри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також вам спасіння і междуховний, тобто, Слово Боже. Алилуя, аллилуйя, Аллилуйя. аллилуйя. Премудрі спрості, прості, вислухаймо свято Євангелія, мир усій. і духові твоєму, від марка святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, К -к -к -к. слава Тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, Істинно кажу вам, що хто скаже цій горідви, гниз і кинься в море, та не сумніватиметься у своєму серці, але віруватиме. Що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете, просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб отець, ваш, який на небі, прости вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець, ваш, що на небі. Не простить провинвагаш. Слава тобі, Господи, слава тобі. Милуй нас, Боже, по великій милості, Твої молимось тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за Святі Вселенського хирея Франциска, папу, римської заблаженішого патріарха нашого Святослава і за високопривосвящену архіпископа і митрополита нашого Василія, і приосвящену єпископа, нашого Дмитрія. За ти, що служить і послужили в тому храмі цьому і за отців наших духовних і всі у Христі, братів і сестер наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що молимо за Богом бережний народ, наш заправління, за, за все військо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, господи, помилуй. Не на постріли впуваємо, не незброя. Наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемутній просимо. І на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє вірно прикликаючи, зуміння молимо самотні, Господи, милостиво, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Захиснику вірних пошли стріли свої, Господи, і замішання створи серед ворогів наших, пошли з висоти руку Свою і в покори їх, і Христо, воїнству нашому, відай їх молимось. Милосердні, Господи, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, щоб воїнство наше непоборним, переможним було над ворогами, і щоб мир і слава селила землі наші. Усильно молимось тобі, Господи, вислухай і помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всій кінці землі, Ти, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим. Владику доріхів наші, помилуй нас, бо милостивий, і людинолюбний Бог, є си, тобі славу силаємо, Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Мі... Голови ваші, Господеві, преклоніть. Тобі, Господи, Господи Боже, сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, злянься у милості, і щедротах, на смиреннях, Слух Твої людинолюбно вислухай, і помилуй нас, ось бо вороги наші зібрались на нас, щоб поубити нас і зруйнувати, святині наші, тому ми грішні, недостойні в покаянні і зумилені. Молимось Тобі, поможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх і немає, і збавителя, і Спасителя. Радше, хай пізнають всі народи, що Ти – є Бог наш, а ми люди Твої силою і Твої вбережені, Створи з нами знамені на благо, щоб ненависники наші побачили нас і впокорились, так, Господи Боже Спасителю наш, силою покоєння заступниче наш, не згадай беззаконні закоєння прав людей Твоїх і не відвернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посети смирений слух Твоїх, що припадає до Твого благопія, Остань на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх. На страг і втечу, Христолюму ж вонству нашому, подай у сильні відважні мужності погнати, нас догнати і в імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким ти призначив, покласти в бою за вітчизну своє життя, простаї прогрішення їх, і в день праведної відплати Твоєї подай Він ціне тлінні, бо Ти є все заступник і переможець і спасіння всім, хто на тебе уповає Тобі славу, силаємо йому і Сину і Святому Духові. Нині повсякчас і на віки віки. Нам. Чеснішу від хировими і незрівняно ставнішої від серафимів, щоб затиняло слова породила, суще, бородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі, слава Твісину, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки. віки Амі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христо Христос зістани. І Бог наш молитвами причистої Своїй Матрії, силою, чесного, животворного Христа, якого всесвітнє воздвиження святкуємо заступництво святих, славних, сихвальних апостолів, преподобних, боносних отців наших, святих Верховних апостолів Петра і Павла Кияця цей храм, і всіх святих помилуй спасе нас, як благий людинолюбний. Хресту Твоєму поклоняємось, владико, і святеє Воскресіння Твоє, славимо, хресту Твоєму поклоняємось, владико, і святе воскресіння Твоє. Славиму хресту твоєму поклоняємось, владику і святе є Воскресіння Твоє, Славиму.